Привіт! Мене звати Альона. І я чуюча.
Всім привіт! Мене звати Настя і я слабочуюча.
У кожної з нас свій світ, проте ми дуже однакові.
Ми відкрили проект «Між двома світами», щоб вас познайомити ближче.
Обов'язково підпишіться на нас, щоб не загубити. Ставте свої питання, і ми будемо старатись відповісти на них.
Давайте познайомимось. Розкажіть про себе. Три характеристики. Перше. Напишіть своє ім'я. Друге. З якого ви міста. Третє. Розкажіть, що ви знаєте про жестову мову.
О, а Настя вам уже розказала про умови, що потрібно про себе розказати, які три факти. Так от ти можеш скористатись нашим чатом, написавши нам в групу, або виставити сторі, але обов'язково нас відмітити, відмітити нашу групу. Хто може приймати участь? Всі. Абсолютно всі, і не чуючі, і чуючі люди. Нам буде дуже приємно. Правда, правда?